Всім привіт! Я Саша і я драмозавр. Я драмозавр стільки, скільки пам'ятаю себе. Я вважаю себе чемпіонкою з самонавіювання і з накручування тривожних думок. Особливо складно жити з цією, з цією якістю в наш доволі складний час. Зараз у нас у всіх є досить серйозна колективна травма. Всі, кого я знаю, здригаються від шуму чайнику або холодильнику, або кричать, коли хтось захлопує двері в машині. Ми всі травмовані. І дуже багато хто з нас потребує психологічної допомоги. Тож, я вирішила вести цей влог і намагатися допомогти собі, і, можливо, хто, хтось з вас також зможе собі допомогти. <laughs> Ну що ж, Бріана Вест, певно, на це не розраховувала, <laughs> але ми випробовуватимемо її книгу у важких польових українських умовах. Це переломний рік, триста шістдесят п'ять днів, щоб стати людиною, якою ви справді хочете бути. Тут триста шістдесят п'ять порад на кожен із днів року, щоб стати кращою версією себе. Хм. Чи спрацює це? Давайте подивимося разом.
I don't depend on you. I don't depend on what you